Лікування підвищеного холестерину або гіперхолестеринемії включає в себе модифікацію способу життя, фармакотерапію або ж медикаментозне лікування та інноваційні методи лікування. Про кожен з методів детально. Корекція способу життя. Модифікація способу життя є першою лінією терапії при всіх формах гіперхолестеринемії. Здорове харчування. Основні принципи – це обмеження насичених жирів та трансжирів, збільшення споживання поліненасичених жирних кислот, включення в раціон харчових волокон, рослинних стеролів і станолів, контроль споживання цукру та рафінованих вуглеводів. Додатково можна ознайомитись із так званим середземноморським раціоном і важливо підтримувати принцип збалансованої тарілки харчування. Фізична активність. 150-300 хвилин аеробної активності середньої інтенсивності на тиждень доведено знижують серцево-судинні ризики. Контроль маси тіла. При наявності зайвої ваги зниження маси тіла навіть на 5-10% від початкової сприяє зменшенню рівня холестерину і загального серцево-судинного ризику. Відмова від шкідливих звичок – куріння, алкоголь. Якщо корекція способу життя не дає бажаного ефекту або пацієнт має вищі ризики, призначають медикаментозне лікування, а саме статини, езетиміб, бемпедоєва кислота, фібрати. До інноваційних методів лікування відноситься РНК-інтерфераційна терапія, а також генна терапія, що досліджується як метод корекції спадкових гіперхолестеринемій.